Інтегровані водні технології – це лідер з виробництва насосних станцій для водопостачання та пожежогасіння. Ми виробляємо великі насосні станції для грандіозних логістичних комплексів. Ось тут ви можете бачити, які насосні станції ми виробляємо для будівельного сектора та для промисловості. Ми українська компанія, яка працює по європейським стандартам і виконує великі об'єкти. Ця насосна станція видає 500 метрів кубічних за годину та 76 метрів водяного стовпа. Весь комплекс робіт ми виконуємо під ключ від шафи управління до гідравлічних іспитів. Ця насосна станція потужністю 132 кВт складається з трьох насосних агрегатів: один основний, один резервний та насос жокей. Маючи потреби з обладнання для пожежогасіння, звертайтесь до спеціалістів компанії «Інтегровані водні технології», і ви отримаєте комплексне рішення з насосів та спринклерів.